Чернігівщина визнана однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами територій. І хоча рашистів вигнали з області на початку квітня, таємні схованки боєприпасів, нерозірвані снаряди, розтяжки та міни все ще залишаються. Тож розмінування спеціалістами ДСНС триває вже більше ніж півроку. За цей час було виявлено понад 43 тисячі вибухонебезпечних предметів. Наразі активно обстежують і знешкоджують боєприпаси на територіях, де раніше стояли рашисти. Зокрема, роботи проводять біля Городні.
На даній території раніше були блокпости агресора Російської Федерації. Також вони багато залишили тут сюрпризів, так як ми бачимо, що міст підірваний. І тобто всі підходи до моста з різних сторін були заміновані. Були заміновані саме як протитанковими мінами ТМ-62М, також стояли сигнальні міни, тобто, щоб можна було зорієнтуватися, якщо хтось підходить. І також на розтяжках стояли ручні гранати РГД-5 і Ф1.
Роботи на території ще тривають, адже площа сягає приблизно 15 кілометрів. Утім, піротехніки вже знайшли залишки артилерійських снарядів, які не розірвалися, та приховані протитанкові міни. Прискорити роботу рятувальникам наразі заважає погода.
Коли погана видимість і, скажімо, ідуть великі опади, трава починає злягати, і тоді, коли сапер працює на розтяжках, тобто трава злягла, не видно іменно, де є нить натягнута. Тобто, розумієте, воно все ховається під травою. За допомогою металодетектора, звичайно, дуже важко працювати на розтяжках. Із-за того, що нить може бути як ліска, також може бути нить, а може бути мідна проволока.
Рятувальники просять із розумінням поставитися до цього процесу та не ігнорувати попередження.
Де ми тільки приїжджаємо, починаємо працювати, виставляємо розмітку, люди більше цим цікавляться і хочуть подивитися, що ж там є цікавого. І потім у нас починаються різні конфлікти з людьми, потрібно людям проводити роз'яснювальну роботу, яку ми постійно ведемо. Люди хочуть прийти, подивитись, щось для себе знайти, якісь ящики перетягнути. Як показує практика, не дивлячись на те, що ми виставляємо свої таблички «Небезпечно міни», вони їх ігнорують і все одно хочуть добратися до якоїсь певної дислокації. Бувають різні підриви, потрапляють на розтяжки. Бувають випадки, коли люди гинуть, бувають також випадки, що люди отримують значних міновибухових травм і їх потім вже доправляють до різних лікарень.
Тож не нехтуйте правилами безпеки та бережіть своє здоров'я і життя.